В Євангелії від Луки, вісімнадцятий розділ, будемо читати з першого вірша. вісімнадцятий розділ з першого вірша. Він, тобто Ісус Христос, розповів їм притчу, що треба завжди молитися і, і не занепадати духом. Сідаймо. А я продовжу. Кажучи, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті й вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я й Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не надокучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя, то хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі?» Амінь. До цього місця. Відома всім притча, відома всім історія. І я, здається, вже і проповідував на цей текст, але сьогодні дещо інший акцент буде поставлений. Ми разом з вами розважимо над цими знайомими словами. Знаєте, ми з вами всі, всі Церква Божа, знаходимося в особливих обставинах життя. Два роки триває війна. За цей час було багато чого. І гарячих молитов, і самовідданих служінь ближнім, і благовістя, були й перемоги, і звільнення окупованих територій. Всім нам здавалося, що війна ось-ось закінчиться, але не все так просто. Ми маємо справу з підступним ворогом, який не жаліє нікого, який поширює брехливу інформацію, залякує. І від цього на багатьох, на багатьох людей, і навіть на віруючих нападає зневіра, нападає занепад духу.
Але не така Божа воля про нас, брати та сестри. Господь дарує нам чудові уроки про універсальний засіб від занепаду духу, від зневіри. І ось в цій притчі ці уроки нам відкриваються. Давайте оглянемо текст і собі візьмемо до серця найважливіше. Перше, що ми бачимо, два шляхи, які лежать перед тим, хто занепав духом. Нерідко на сторінках Святого Письма Ісус Христос нам постає як той, хто молиться. Хто молиться. Його уроки молитви є особливо цінними для нас. Один із таких випадків ми знаходимо в даному випадку у вісімнадцятому розділі. Так, євангельський текст говорить так. Слова Христа. Треба завжди молитися і не занепадати духом. І цією фразою Христос підкреслює необхідність молитви, це по-перше, а по-друге, протипоставляє молитву зневірі, духовному занепаду. Адже це два абсолютно різних життєвих курси. Перший курс – молитва спрямовує нас до неба, до Бога, веде до світла. А другий курс, коли занепад духу, зневіра, розчарування, він спрямовує людину до самого себе, змушує людину обертатися навколо заплутаних життєвих обставин, земних обставин, да, навіть підкорює людській думці, як думають люди, дещо спонукує надіятися на людину, то на маршала, то на фельдмаршала, то на президента, то ще на когось. І врешті заганяє в глухий кут зневіри. Людина замикається в собі, вона відвертається від неба, від Божого світла, і цей занепад духу ніколи не дасть доброго результату, він лише посилить проблему. Тому людині обов'язково потрібно вийти з цього пригніченого стану. Адже зневірна людина, вона не лише собі шкоди завдає, але вона й противиться Богу і своєю поведінкою, і своїм станом такої безнадії. Ця людина, навіть якщо й віруюча, вона свідчить, що в неї Бог жорстокий виявляється. В її очах Бог несправедливий, оскільки вона в такому стані знаходиться. Тому, знаючи наші слабкості, знаючи наслідки зневіри і знаючи наслідки тиску зовнішніх обставин на нас, людей немічних, Господь Ісус своєї ласки вказує нам єдиний правильний вихід – молитва. Коли людина впала в спокусу, а потім починає щиро молитися, її осяює небесне світло і повне преображення. Згадайте Асафа, псалмоспівця, Псалом сімдесят третій, от прочитаю перші три вірші. Дивіться, Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих, в кого чисте серце. А я ледь не спіткнувся, мало не послизнулися мої ноги, адже я позаздрив зарозумілим, побачивши добробут нечестивих. І далі шістнадцятий вірш. Я почав розмірковувати, щоб усе це зрозуміти, але важко це було для мене, аж поки я не ввійшов у Божу святиню і не усвідомив, який буде їхній кінець. Ми занепали духом, ми в зневірі, ми в безнадії, куди треба нам війти, брати та сестри, шлях куди? Аж допоки не ввійшов до святині, до святилища Божого. Тільки в молитовному стані, в Божій присутності ми можемо побачити благість Божу, доброту, ласку, віддати Йому славу. Говорячи про необхідність молитви, Христос вживає слово «треба», «треба». Це звучить дуже категорично. От, в російському перекладі, синодальному взагалі, там вжите, давно відживше слово, яке майже не вживається російськомовними людьми, майже не вживається. Должно, треба. Це крайня ступінь потреби, крайня ступінь спонукування. Треба. Це звучить категорично, якщо ми замінимо його словом бажано або постарайтеся, ось це місце писання буде по-іншому звучати зовсім. Сенс зміниться. Наступне важливе слово – завжди. Треба завжди, тобто не час від часу молитися, не час від часу, не по можливості. Ой, якщо знайдете, може, час. Ой, якщо вам буде настрій у вас, чи якось по-іншому. Ні, завжди, тому що наше серце не по можливості працює і не час від часу. Воно ж не відпочиває. Наше серце працює постійно, і дихаємо ми не час від часу. Ми дихаємо постійно. Не так, що захотілося легеням, вони скоротилися, набрали повітря, і ми все, далі відпочиваємо. Ні. Тому слово завжди вказує на життєву необхідність молитовного стану.
І далі по тексту притчі нам перед нами розгортається суворе випробування людське. Дійсно, для ілюстрації сказаного Христос розповідає яскраву, драматичну історію про вдову. От у кого в кого, брати та сестри, сто причин, тисячу причин могло бути, щоб занепасти духом. І, можливо, ми навіть би зрозуміли її. З чим могла б бути пов'язана ця зневіра? Насамперед з соціальним статусом вдови. Що означає бути вдовою, я думаю, не слід пояснювати. Тим більше в той час, коли вона жила, коли не було соціального захисту, пенсійного забезпечення, пенсійних виплат, взагалі нічого. Само поняття вдова нам показує, що в долі цієї нещасливої жінки був якийсь момент, який розколов її життя навпіл, на до і після. Втрата близької людини, чоловіка, вже сама по собі рана, яка не гоїться, але зі смертю чоловіка в життя жінки вривається безпорадність, незахищеність, а довкола живуть ті, у кого все складається добре, і на тлі цього мимоволі напрошується питання у вдови, могло напроситися, чому в інших все добре, а в мене таке горе. Буває в нас таке, і в нас таке буває, коли в життя вривається лихо. Буває в нас таке. Можна бути впевненим, що подібне питання звучало не, не лише у вдови, воно могло звучати і в серці Анни, матері Самуїла, дружини Єлкани, у її суперниці, у іншої дружини Єлкани щороку народжуються діти, а Анна бездітна, що робити, та ще й Фенанна, суперниця її постійно, методично наносить болючі рани, удари, постійно її пригнічує. Що робити? Анна знаходить вихід. Вона пішла до скинії і постійно молиться, молиться беззвучно, що навіть і священик Ілій не зрозумів, що з нею таке, але Бог відповів на її молитви. Вона вийшла з цього стану занепаду духом. Такого ж супротивника мала і вдова. Ми читаємо, Господь говорить, був там супротивник, і вона хотіла захиститися. Що то за супротивник, Слово Боже нам не відкриває, але в принципі це не так і важливо.
Ну, по-перше, сам Христос, коли дорікав е, книжникам і фарисеям, він говорив: ви поїдаєте доми вдів. Тобто, мабуть, супротивник цей був серйозний, він хотів забрати все майно, яке було у вдови. Можливо, так? Але тут уж навіть різниці немає. Знаєте, всі супротивники діють за однією схемою. Да, пригнітити людину, а, як правило, слабшу за себе, нанести їй дошкульні рани і заволодіти тим, що у людини є. У Давида був свій супротивник Саул, у Навуфея був Ахав, у Мордехая був Аман. І можна так перелічувати до безкінечності, так? Це зрозуміло. Зіткнутися з супротивником – це непросте випробування. Брати та сестри, знаєте, мало того, що занепад всередині, зневіра, а тут іще й зовні тиснуть. Можна образитися навіть на Бога. Можна бажати помсти кривднику, бажати й смерті йому і таким чином грішити. Так? Можна взагалі перебільшити жахливість свого стану і впасти ще в більше, більше духовне таке падіння, духовний занепад. Але тут перед нами знову сходить промінь надії. Господь про нього говорить, і Святе Письмо спонукує нас тверезо ставитися до труднощів. Перший лист Петра, другий розділ, дев'ятнадцять двадцять. Тому, що це благодать, тому що це благодать перед Богом, коли хто свідомо задля Бога переносить злидні, страждаючи несправедливо. Адже яка честь, коли зазнаєте покарання за провини. Але коли терпите і страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. Через страждання своїх дітей Бог може досягати мети, певної мети навіть в гонителях. Написано знов-таки, Петро пише перший лист два дванадцять, щоби через те, за що вас обмовляють, мов злочинців, побачивши добрі діла, прославили Бога в день відвідин. Прославили хто? Гонителі, кривдники наші. Тому заради цього можна навіть і постраждати. Так, але при цьому не піддаватися відчаю, зневірі. Одного разу цар Давид опинився в тяжкій ситуації. Не одна вона була в його житті, але ця, можливо, одна з драматичніших.
Філістимляни не дозволили йому йти у військовий похід. І він вирішив повернутися до свого міста рідного, до Секелагу. Так? І коли він заходить своїми воїнами до міста, передбачаючи гарячу зустріч із рідними, із дружинами, з дітьми, то що сталося? Виявилося це місто спалене вогнем. Перша книга Самуїла, тридцятий розділ, третій вірш, там нижче. Воно виявилось спаленим вогнем, а їхніх дружин, їхніх синів та їхніх дочок було взято в неволю. Горе! Горе вірвалося в життя Давида і інших людей. Як його пережити? Тож Давид, далі продовжуємо, і чоловіки, що були з ним, заголосили, вони плакали доти, доки зовсім не стало в них сил далі плакати. Це не жінки, це чоловіки так плакали. Уявляємо собі ступінь горя. Далі, обидві дружини Давида також були відведені в полон. Ну і що робити? Ситуація посилювалась тим, що люди образились на Давида, впали в повний розпач і хотіли побити його камінням. Що далі? Але наступне речення, от візьміть вірш шостий, можете подивитись там речення, так? Таке, наступне речення починається зі сполучення «але», але, так? Ну, маленьке слово, але наскільки воно змінює наше життя. Вірш сьомий. Але Давид кріпився надією на Господа, свого Бога. І це в той момент, коли зовнішні обставини до цього зовсім не розташовували Давида. Скрізь іде дим від спалених хат, головешки, палаючи, валяються під ногами, розкидані речі, розграбоване майно, відсутність дітей, забрані дружини, що робити, куди гнатися, як догнати ворога, де взяти силу. Але Давид укріпився надією на Господа. І молитва всемогутньому Богу показала, і нам показує, як треба діяти в таких ситуаціях. І далі підкреслюється Ісусом Христом невідступність нашої молитви. Давид, як подібно вірніше до Давида, вдова теж не падає у відчай. Вона знаходить правильний вихід. Єдина людина, яка може допомогти, це суддя. Вона звертається до судді, у нього є повноваження, і вже, звичайно, його то суперник побоїться. Але відповідь судді незрозуміла. Відповідь судді цинічна, він не хоче її захищати. І від цього можна впасти ще в більший відчай. Що робити? Серйозна перешкода. Як достукатися в ті двері? Скільки разів потрібно стукати? І вдова обирає правильний вихід.
Постійно, без перестанку. Знаєте, коли народ ізраїльський опинився в небезпеці, коли йому загрожували филистимляни, могутній ворог, то вони звернулись до Самуїла, це перша книга Самуїла, сьомий розділ, восьмий вірш. До Самуїла пророка звернулись, і ми читаємо: тож ізраїльтяни почали просити Самуїла: не переставай молитись про нас, волаючи до Господа Бога нашого, аби Він врятував нас. Не переставай. Тому, наводячи приклад вдови, Христос і нас заохочує, брати і сестри, в ваших молитвах не перестаємо, не перестаємо, постійно це робимо, невідступно. Так і вдова, завдяки наполегливості, добилася допомоги черствої, розбещеної, цинічної, негідної людини. І якщо це сталося так, то тим більше й ми можемо розраховувати на допомогу від Небесного Отця. Але тут останній урок, яка нам, як, які нам якості тут потрібні? П'яте. Довірливе очікування. Довірливе очікування відповіді від нашого Господа. І плавно тут сам Ісус Христос переходить, переходить до цього. Повернемось до основного тексту, Луки вісімнадцять, сім, вісім, останні два вірша. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно, однак як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? Цінні уроки, цінні істини для нас. По-перше, Бог обов'язково захистить тих, хто належить йому. Тому кожен, хто йому кричить до його небесного престолу, може разом з Давидом повторити слова із сто двадцять перший псалом, перший вірш. «Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. <clears throat> Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю». Божа людина знає завжди, куди йому дивитися і звідки чекати відповіді. По-друге, ми можемо бути впевнені, Бог надасть захист незабаром. Він хоче і готовий будь-якої миті прийти нам на допомогу. І якщо тут би ми поставили крапку, знаєте, все було прекрасно, рожево, але ситуація не така і проста.
По-третє, Ісус додає, що часом Бог зволікає захищати тих, хто кличуть до Нього. Там вжите таке слово, і це може бути, на перший погляд, негайно, да, Бог прийде на допомогу, а далі зволікати. Взаємовиключні слова, виникає навіть така незрозуміла реакція, але ми повинні розуміти одне, що е, чому Господь зволікає? І слово негайно. От розібрати їх. Негайно означає те, що це слово ну, в діях Божих зовсім нічого не має спільного із якоюсь квапливістю, поспішністю, хаотичністю Бога йде все за планом. Ідучи визволити ізраїльський народ, Бог поспішав до євреїв, безперечно поспішав, але планомірно він вів діалог із фараоном, вводячи одну кару за іншою, <clears throat> потім розкриваючи, розверзаючи це чермне море для ізраїльтян. Ми не бачимо тут поспішних дій. Після того, як помазали Давида на царя, ми теж не бачимо квапливості в Божих діях. Бог не квапиться посадити його відразу на трон, на престол замість Саула. Божі плани не завжди збігаються з людськими. Тому ми повинні дивитись на ситуацію іншими очима. Ми повинні сприймати так, що Боже терпіння, воно виконує величезну роль у плані спасіння. Візьміть, наприклад, Савла, Савла, який був до увірування, да, Савлом, гонителем, кривдником християн. І коли б тодішніх християн спитали, а що з ним робити? Вони б сказали, та негайно хочемо, щоб Бог його прибрав із землі. Але Бог довго терпів і виростив Савла, привів Савла до того, що він став апостолом Павлом. Ось до чого приводить таке Боже довготерпіння. І сам Павло говорить, але я тому був помилуваний, щоб у мені першому Ісус Христос показав усе довготерпіння. А скільки потім увірувало від проповіді апостола Павла. Тому, брати і сестри, потрапляючи в ситуацію невідому, ситуацію злу, безпорадну, ми повинні розуміти, що не знаючи мети, кінцевої мети Бога, ми часто сприймаємо Його довготерпіння, Його зволікання як невиправдане. Але насправді це Божа милість і Божі дії. Знаєте, Бог багатьох терпів, терпів і фараона, терпів і Саула. І це не означало, що вони покаялися, але принаймні в їхньому житті, в цих людей був момент, коли вони, як Саул сказали, згрішив я.
Згрішив я. Тому кожен, хто повертається до Небесного Батька, хто звертається до Нього, повинен довіряти Йому, Його доброті, премудрості, справедливості, всезнанню, так, а не просто щось примхливо вимагати. Ні, ми повинні йому довіряти, довіряти. Знаєте, і тому в самому кінці Ісус переводить тему до центральної події історії – другий прихід Ісуса Христа. Він говорить, що так як, згадайте, і книга Об'явлення двадцять два дванадцять, «Ось я незабаром приходжу». Так і тут Ісус говорить, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? І це важливо. Зневіра, духовний занепад, вони заважають очікуванню приходу нашого Господа. Але якщо ми будемо перебувати в такому стані занепаду, духовної зневіри, надії на людські сили, то ми, знаєте, можемо пропустити і прихід Спасителя. Можемо пропустити і можемо не взяти в ньому участь. Атмосфера на світовій арені, брати та сестри, дедалі більше згущуватиметься. Вона згущується з наближенням Господнього пришестя. Ніде не сказано в Слові Божому, що коли Христос прийде, то в цей момент на землі уже буде все прекрасним, все досконалим. Всі будуть віруючі і все буде, знаєте, як у народній казці. Зовсім ні. Зовсім ні. І ось оці посилення всяких лих, вони на одних віруючих можуть негативно вплинути. Написано, що через поширення беззаконня в багатьох охолоне що? Любов. Так? Інші будуть тривожитися від очікування лиха, будуть цепеніти від страху, очікуючи якихось жахів. Але на інших, бадьорих духом, тих, які в молитві, у святилищі Божому, позитивно вплинуть ці обставини. І ті, в яких ми зараз, ці християни стануть прямо, тобто випростаються, прямо стануть, піднімуть свою голову, так як записано в Євангелії від Луки, двадцять перший розділ, і будуть очікувати Господа з довірою. Не просто жити і вірити, що Господь є. Це добре, але очікувати з довірою, що Господь втішить, Господь е, виконає всі наші бажання в той момент, коли це потрібно Його волі, і Господь обов'язково прийде за своєю церквою. Хай Господь нас благословить, брати та сестри, завжди перебувати в бадьорості духа, незважаючи на зовнішні обставини. Знати, що Небесний Отець Він невидимий. Але дії Його в світі, в нашому житті, в нашому житті, в нашому дусі, в нашому серці ці дії завжди відчутні і завжди сприяють нашому спасінню. Хай Господь нас всіх благословить, йому слава навіки. Амінь. Помолимось.